Дівчата, привіт всім! Дуже круту сьогодні дізналася вправу і вже її випробувала, і дуже хочу з вами поділитися. Вправа про що? Про те, що як отримати за допомогою підсвідомості відповідь на питання, ні, не так, не відповідь на питання, а як обрати правильний варіант, правильний з точки зору своєї підсвідомості, з точки зору свого шляху, який буде для тебе дійсно, ну, який поведе тебе тою гілкою свого життя, який буде максимально для тебе щасливий, успішний, процвітаючий, наповнений гармонією, щастя, любові і все таке інше. Так от, беремо листочки. Я брала такі маленькі, але можна брати типу половинку А4. На кожному з листочків, наприклад, в мене тут зараз 5 чи 6. А можна, починаючи з двох. Скільки варіантів відповіді ви маєте, з якого ви хочете обрати, таку кількість пишете, але обов'язково додаєте ще один, на якому буде інший варіант, той, який ви не передбачаєте. Далі берете ці листочки і розкладаєте в різних місцях там, квартири, чи двору, чи того місця, де ви знаходитесь. Розкладаєте, але розкладаєте таким чином, щоб ви абсолютно не мали можливості побачити, отут, бачите, з того боку, щоб ви не мали можливості побачити, що ж там таке написано. Потім налаштовуєтесь і говорите у вільній формі, говорите собі, ну, щось на кшталт. Я дозволяю своїй підсвідомості зараз обрати для мене найкращий варіант, який поведе мене шляхом мого найкращого життя, наповненого гармонією, щастям, процвітанням, любов'ю. У вільній формі скажете ті слова, які будуть йти від вашого серця, від вашої душі. І далі підходите до кожного з цих листочків, які розкладені в різних місцях кімнати, простору, підходите і або кладете на нього руки, або стаєте на нього стопами. І відчуваєте, прислухаєтесь до того, що відчуває ваше тіло. Тіло – це храм душі. Саме через відчуття в тілі, так само як через емоції, говорить з нами наша підсвідомість. Саме через тіло наша підсвідомість дає нам відповіді на наші питання, дає якісь сигнали, дає якісь якийсь керунок. І от ви стаєте або кладете руку на цей папірець і відчуваєте, прислухаєтесь до тіла, що відчуває тіло. Тіло може відчувати в той момент десь якесь напруження, або поколювання, або стискання, або навпаки легкість, полегшення. Тобто, і одразу не перевертайте, просто зафіксували. Угу, на цьому місці я відчувала, наприклад, тривожність. Переходите до іншого листочка. Угу, на цьому місці я відчувала захоплення, натхнення, інтерес. На цьому місці я відчувала страх, напруження. Ну і так далі. І далі ви відкриваєте ті всі свої варіанти, і ви будете дуже-дуже сильно здивовані, наскільки це класно працює. Дуже рекомендую. Використовуйте.